Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і в нас піде мова сьогодні, як зазвичай, по п'ятницях, правда, не регулярно. Коли є тема, ми збираємося, як нема теми, на жаль, не, не роблю розклад. А, про сімейку Адамсів, це дехто питає, що це таке. А, мої дорогенькі, є списки відтворення в мене на Ютубі. Там є, не знаю скільки, сімдесят-вісімдесят розкладів на цю тему. Це тіньовий уряд, скажімо так. Але це дійсно декілька сімей, які керують світом. Вони невідомі, ви ніде не знайдете їхніх прізвищ, їхніх фотографій. Вони не ходять там, де є ці камери спостереження і тому подібне. Тобто, наскільки я пам'ятаю, вони під їхньою владою дев'яносто п'ять відсотків ресурсів всі, всього земної, всієї землі. Ось якось так. Гаразд, це не Ротшильди, це не, не якісь ще не знати які Рокфеллери і тому подібне. Вони невідомі, це ніяка не аристократія, це вихідці, до речі, це вихідці з Атлантиди. До речі, я не, зараз точно не скажу, але вони якраз вийшли з Атлантиди перед тим, як Атлантида пішла на дно. І мені здається, навіть вони її пустили на дно. От якось так. Гаразд. А тепер у нас таке питання. Небесний Єрусалим на території України. Знову е, підіймається ця тема в просторі. Дякую. Е, мої дорогенькі, немає небе, Єбесного <laughs> Єрусалиму. Е, це російські ПСО. Це всі російські пропагандисти піднімають цю тему. Немає, не будують е, євреї ніякої Небесного Єрусалиму в Україні. Ще раз повторюю, це російське ІПСО. А що будують в Україні? Зараз ми подивимося, тому що, дивіться, навіщо цей фейк? Це для того, щоб заплутати. Це навіть от про цих масонів розказують, що євреї керують світом. Не, не керують євреї світом. Щоб ви розуміли. Ось якось так. Не керують євреї. Євреї, я вже говорила, це солдати, це виконавці цієї, ці, цього, як би це сказати, цієї сімейки. Там декілька сімей. І вони, ну, не зовсім кровні. Вони, якщо одружуються, цікавтеся цим питанням, є зона пробуждення. Там дуже багато чого. Я знаю, що дехто з вас там дуже застряв. Там для вас відкриється непізнаний світ, повірте мені. І ви дуже багато чого зрозумієте.
Гаразд, я сподіваюся, що я сказала це питання. Тепер дивіться, тут є таке запитання, його задали сьогодні зранку, що, хто, що їх знищить? Що знищить сімейку? Чи знищить взагалі хтось її? А я, я, я не вірю, що її хтось знищить. Гаразд, давайте подивимося, чи... От, ну що це таке? Ну що це таке? Розумієте, хто ем, платить, замовляє музику. Ви не платите, я не плачу, ми не замовляємо музику. Тобто музику у світі замовляє ця сімейка. І вони платять, вірніше, не платять, вони нашими грошима це роблять. Але дивимося, давайте спочатку. Що їх знищить? Чи знищить їх? Чи є можливість така їх, наприклад, знищити? М-м. Ні, мої дорогенькі, розчарую вас. Немає. Немає. У них все у їхніх руках. Спочатку, щоб їх знищити, потрібно їх виявити. А, розумієте? А виявіть їх спочатку. Спочатку знайдіть. Ви собі навіть не уявляєте, ні в одному фільмі а, вам таке не покажуть. Там конкретно вони керують усім. Усі їх бояться. Ось якось так. І тут, щоб ви розуміли, і Ротшильди, і оці фармацевтичні концерни, це все, і банки, Світовий банк, це все їм підпорядковується. Всі надра на землі, абсолютно все. Вони, ем, як би це сказати, керують усім. Я не бачу тут, що щось їх знищить, все у їхніх руках. Давайте запитаємо, може колись. Може колись. Можливо, колись. Чи є така можливість, що колись хтось запитав, це питання звучало, що їх знищить? Нічого їх не знищить. Абсолютно нічого. А може колись. Таємниця. А знаєте що? Якась катастрофа їх може знищити. Але тоді і ми з ними разом. Ніхто не врятується. Це як кожного разу земля зверталася, тобто, ось, тобто цикл тільки коли почнеться новий цикл. Ось якось так. Ніхто їх не знищить. Тільки коли е, кінець світу. От давайте я так скажу, кінець світу. І все почнеться спочатку. Абсолютно все почнеться спочатку. Довго і нудно. Як знов наші есенції, коли заспокоїться після, наприклад, ядерної, кожного разу, мені здається, було ядерні катастрофи. Ось.
Якщо земля повністю, так, тут буде неможливо жити, все живе загине, і потім знову есенції почнуть е, приходити сюди, і оцей довгий-довгий мільйони років процес. Ось. Ось ця карта так і каже. Цикл. От циклічні. І вони знищуються разом з нами. Тобто всі знищуються. Абсолютно всі. І вони це знають. Тому катастрофи земної вони не допустять. Бачите, ось тут показує. Тому вони не допускають. Тому що оце їхня таємниця. Ми цього не знаємо. А вони це знають. І вони цього не допустять. Вони от е, ядерної, тому я вам казала, ядерної катастрофи повної, такої, що всі країни почнуть е, е, дійсно ядерна війна, це не те, що колись на Хіросіму кинули, там то і все. Розумієте? А, не буде ядерної війни, не буде. Ось тут карти показують чітко, і вони за цим слідкують. Тому що в них є дев'яносто відсотків ресурсів, це їхнє. Вони знають, що це все знищиться, що новий цикл, вони це є, ці знання у нас, у них є. У нас, на жаль, цих знань немає. Ось, тільки через регресивний гіпноз е, я оце почула від Валентини. В принципі, я вже сама почала робити, до мене деякі, десь колись приходять люди, я роблю а, ці регресивні, а, цей гіпноз, регресію, і, ви знаєте, люди дуже дивуються, що вони самозародилися. Люди дуже дивуються, особливо ті, що вірять в Бога, особливо ті, що вірять, що Творець їх створив і тому подібне. Ось якось так. Вони дуже дивуються, вони шоковані, повірте мені. Ось якось так, мої дорогенькі, нічого їх не знищить, тільки нас усіх. Гаразд, зараз я подивлюся, може ще є якесь запитання, яке мене... Так, давайте так. Дивіться, я зачитаю тут одне запитання, а якщо ви знаєте відповідь, тому що я не можу робити розклад, коли мені кажуть так: розкажіть про чорну аристократію, про такі сім'ї, як Палавінічі та інші. Я не знаю. Я, що я можу розказати? Задайте мені питання конкретне. Що вони роблять, чим вони займаються і тому подібне. Мені треба знати, розуміти, від чогось відштовхнутися, якийсь фініш дайте мені, якісь запитання дайте мені. Я тоді можу зробити. А так, от що я можу про них розказати? Я не знаю, що ви хочете знати про них. От що ви хочете знати про них, те й роз... запитайте мене. Ось якось так. Можливо, ви знаєте. Я таке перший раз прізвище чую. Я не чула таких прізвищ.
Гаразд, мої дорогенькі, ось, а, я ще зроблю по вашим запитанням, е, як, як би це сказати, по вашим запитанням, ті, які ви мені написали, що стосовно цієї сімейки, я ще, е, як сказати, на наступний тиждень розіб'ю трошечки, щоб не були дуже великі розклади. До речі, хочу сказати, ми зібрали військовим на РЕБ медикам, військовим медикам на РЕБ. Здається, чи тридцятої, чи якої там бригади, я вже зараз не пам'ятаю. Ось, а, щиро вам подяка. Я сподіваюся, як буде в них можливість, вони запишуть або відео, або дадуть якийсь звіт. Зазвичай роблять відео, яке я потім вам виставлю у відкритому доступі. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Віримо в перемогу.